І всім привіт, ми, ви на каналі RulGames, і це Відрок. Сьогодні я буду знов облаштовувати свої поселення до Нового року. Ну а перед початком цього відео хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Тепер ми поступово перейшли до офісу. Але що це за офіс, тут ще не я не придумав. Так, там я... А, ялинку забув повісити, поставити. Давайте ось сюди. От... Ні. Давайте, щоб було гарно, ось тут от ялинку поставлю. Сюди давайте колокольчик. Е... Подарунки, подарунки давайте біля ялинки розставляю. Ось так от. Так, тепер точно переходимо на другий поверх. Ось тут теж поставлю ялинку. Так. Сюди давайте я повішу ось таку от зелену мішуру. І ось сюди от можна ще ось таку от зелену мішуру повісити. Так, на ось такому рівні. Правильно? Так, правильно. Все. Е, ось сюди от давайте я повішу ось такі от колокольчики. Підніма... Підня... І ми підняли вже до столової. Тобто до їдальні. Тут, ну, давайте сюди Діда Мороза повішу і все. Тут і не, немає де прикрашати. Так, а о, а ось тут уже поцікавіше в нас. Тут у нас вже кабінет директора та, за... та ось цього адміністратора. Сюди давайте... Ні. Мені ось... О, ось така підходить сюди. Так, я ще хочу до свого кабінету поставити ялинку, яку я не поставлю ніяким чином. Взагалі ніяким. Тоді без ялинки обійдусь. Давайте тоді просто сюди колокольчик, а сюди посадимо Діда Мороза. І так, друзі, як бачите, ми вже перемістилися до, на інший поверх. Тут ми будемо прикрашати аналогічно. А, це мій кабінет директора, все. Напевно, так. Тут ми прикрашимо аналогічно.
Так, давай, пролагуй. Все, ці баги лаги. Е, зникайте. Ага, сюди ялинку я теж не поставлю до себе. Давайте тоді я сюди теж, ну, аналогічно зроблю. Сюди Діда Мороза посаджу. І піднімаюсь до, на останній поверх, і саме, а саме це до конференційної кімнати. Сюди давайте повішу, повішу я ось таку от знов мішуру давайте. Тому що вона просто, ну, дуже підходить до всього. І давайте сюди ще поставлю ялинку нову. Думаю, гарно. І сюди давайте колокольчики з таким дзвіночком. А ось тут, тут вже давайте червоною мішурою прикрашу. Так. Ось сюди от. І сюди. І наостанок, друзі, я прикрашу бомбосховище. З вулиці давайте, так як тут кирпич, так як тут ось така от цегла. Давайте тут ось таку от, знову з бантиками прикрашу мішурою. Ну, тому що просто якось мені, не знаю, чомусь асоціюється цегла з Новим роком. Заходимо до захищеного бомбосховища. Це, по суті, він як бункер. Сюди давай. Сюди ні, сюди ні, сюди точно ні. Ялинку давайте ось сюди от ялинку. Ні, мені тут теж не подобається. Добре, давайте на кінець. Поставлю ялинку тут вже. Так, тут давайте я, щоб вона не ображалась, білою мішурою прикрашу. Казав сюди. А ти в наш в нас ідеш сюди. Все. Так. На кухні давайте ще ось тут повісимо знов е, дзвіночки. Давайте так, тут у нас склад, тут у нас нічого особливого нема. Так, о, спальні кімнати. О, спальні кімнати вже ми почнемо прикрашати по повній програмі. В прямому та переносному значенні. Тому що ось тут, тут буде прикрас, напевно, дуже багато. Напевно. Напевно. Так. От сюди двох дідих морозів повішу.
Е, так. А, ну нехай так буде. Так, давайте перейдемо, щоб ще до... Там, де сидить охорона. Щоб він не, те, не ображався, то що ми його залишили без подарунку. Давайте тут в нього поставимо ялинку, щоб йому було не, не скучно сидіти. А ялинку давайте основну поставимо ось тут. О, давайте ось тут. Так, ось тут. тут. І біля неї подарунки понаставляю. Ви, напевно, вже подумали, що я забув про свій двір. Так, я про нього забув. Тому, так, давай, пролагуй. І, друзі, як бачите, я вже тут розстав подарунки. Давайте я повішу прикраси, ось такі от новорічні іграшки. Давайте наверх, ось сюди от. Взагалі, давайте без прикрас ось такі от. Давайте я краще ось сюди от поставлю ось таку от велику, е, ось таку от гігантську просто цукерку. Ось сюди от. Так, давайте ось так от. Ось сюди от поставлю ось таку от гігантську. Ось сюди поставлю ось таку от гігантську цукерку. А сюди... Ні, давайте не сюди. Ось сюди от повішу ось такий от віночок. Так. Shift. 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 А, ось. О, друзі, давайте ще. Гарно. О, прикольно, друзі. Давайте ще на стулі повіш... повісимо ось такі от новорічні віночки. Як по мені, гарно. Все, хай так і залишається. І, друзі, ми ще забули про цей будинок. Давайте в нього, до нього поставимо ось таку от ялинку. Може тут якийсь привид. Ось тут посередині поставлю, поставлю. Так, давай пролагуй. І мені захотілося сюди, ось сюди ще поставити ялинку. Мені просто захотілося.
Друзі, дякую вам за перегляд даного відеоролику. Ось ми вже підійшли до кінця. Якщо вам сподобався відеоролик, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І не забувайте, що наступний відеоролик вийде про те, як я буду щось будувати. Це вже ось такий от спойлер. Щось у цьому, у цій ось коробці, ось цій дерев'яній. Буду щось будувати. Тому став лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смій вого. Рухами свого і смій вого.